Доброго, доброго дня, мої любі друзі!
Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист.
І я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Мій батько багато де працював, і він часто і легко змінює роботу, якщо йому щось не подобається. На своїй останній роботі він пропрацював два тижні і звільнився. Швидко знайшов нову роботу, влаштувався продавцем в ковбасно-м'ясний магазин. Платили багато, але робота легка. Приємний бонус – знижки в двадцять п'ять відсотків на продукцію для працівників. Батько часто пропонував принести курочку по знижці, але ми відмовлялись. В нас гроші є. Нехай батько собі з мамою купує. Їм необхідніше. Ми з дружиною у шлюбі п'ять років. У нас є донька, їй мало виповнитися три. Святкували в батьків. Вони наготували безліч страв, і кожна друга страва була з м'яса. Відчуття, ніби батько пограбував свій магазин для коханої онучки. Нам знову пропонували щось принести з батькового магазину, але я відмовлявся, а ось дружину зацікавила пропозиція. Наступного дня вона принесла торбу м'яса. Сказала, мій батько нам передав. Не безкоштовно ж, звісно ж. Моя дружина за все заплатила, але з урахуванням знижки в двадцять п'ять відсотків. На нашому столі тепер часто з'являлись м'ясні страви. Дружина завжди вигадувала щось нове, я відчував себе багатієм. Друзі приходили в гості і дивувались. Звідки скільки м'яса, поцікавився друг. В батька беремо, відповів я. А потім розповів, куди саме треба йти, про ціни нічого не сказав, адже не знаю їх, до того ж нам дають по знижці. Розповів про якісь продукції, і вже на наступний день мені зателефонував батько. Дякую, синку, клієнтів мені привів. Оце виручка буде в цьому місяці, радів чоловік. Батько допомагав нам місяці три, а потім ми дізналися неприємну новину. Черговий раз до нас дійшли друзі, ми знову поставили на стіл м'ясні шедеври дружини. Вечір проходив гарно, чоловіки говорили за своє, а жінки за своє, тарілки наполовину спорожніли. Я говорив з друзями за роботу, як випадково почув розмову моєї дружини з подружкою. То, виходить, він вам продає навіть дорожче. Не знав суті розмови, але вирішив поцікавитися. Дівчата, це ви про що? Жінки боязко глянули на мене. Ходімо на кухню, дещо розповім, сказала дружина. Ми залишили друзів самих і відійшли поговорити. Подруга розповіла, що батько продає нам м'ясо набагато дорожче, чим воно взагалі коштує. Ніякою знижкою там і не пахне. Різницю він кладе собі у кишеню. Я не повірив в ці балачки. Щоб не сваритися з дружиною, я запропонував завтра піти і самим подивитися на ціни, і так ми і зробили.
Вранці зібралися та побігли до батька на роботу, він був вихідний. Нас зустріла привітна жіночка, одразу стала рекламувати продукцію, але нас це не цікавило. Ми дивились на цінники. І подруга мала рацію. Батько нас дурив. Шоковані ми вийшли з магазину, дружина трималася за серце, а я за голову. Рідний батько заробляв на своєму синові. Таке важко повірити, але це була правда. Прийшовши додому, я одразу зателефонував батькові. Хотів говорити стримано, але швидко зірвався на крик. Сказав все, що про нього думаю, і він намагався захищатися, придумував відмазки, але я не слухав. Як таке взагалі можна пояснити? Ми посварились, і я кинув слухавку. Не хочу з ним спілкуватись після такого. Мені подзвонила мама, вибачалась за батька, просила не злитися на нього, виправдовувала його вчинок. Її теж я не став слухати. Вже пройшов місяць, як ми не говорили з моїми рідними, вони намагаються зв'язатися з нами, але я не хочу нічого чути. Мій батько вчинив ганебно. Хто при здоровому глузді буде обманювати сім'ю свого сина і заробляти на ній гроші? Ми ж не задарма брали те м'ясо, а ніби із знижкою. Платили за кожний шматочок, а він гроші на нас заробляв. Якщо йому все одно на мене та мою дружину, то на внучці міг не наживатися. Як мамі в голову приходить після цієї всієї афери захищати батька та ще й виправдовувати його? Любі друзі, а що б ви зробили на місці сина? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте нам лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам цікаві.